Милостивий Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, схиляємось перед Тобою, Авіну Шебашами вічний сил від вічності, Ти задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Єшуа Мошах Руах Кадош, Святого, славим Тебе, Руах Адонай, за Твоє Авіну Шебашамаїм незаслужене, безмірне милосердя, явлене в розп'ятому і воскресному Христі, Мошах Руах Кадош. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, Ти бачиш наші серця, відкрий нас для Тебе, Господи живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господа Бога живого, Авіну Шебашамаїм, хто згадає ім'я Господнє, Руах Адонає, буде врятований Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Ішуа Мошах Руах Кадош, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну, Азербайджан і Ізраїль. Перебувай в нас Дух Святий. Господь, моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь, захисник мого життя, кого маю лякатися? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча б, хоча би зняв, взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі і оглядати Господню краси і відвідатися, від, віддаватися роздумам в його храмі, адже він сховає мене в своєму наметі в день недолі, він заховає мене в потаємному місці своєї скині, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господу, Руах Адонаю. Почуй, Господи, Руах Адонай, мій голос, коли я волатиму, і помилуй мене, і дай мені відповідь. Під твоїм натхненням моє серце почуло, шукай мого обличчя, тому я, Господи, Руах Адонай, справді шукатиму твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся від гніву раба свого, будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, Руах Адонай, навчи мене твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою.